Роблячи добро, не будемо сумувати, бо у свій час поженемо, якщо не ослабнемо. Галатів шість дев'ять. Дорогі мої, постійність у добрій справі. Якою б ти не був доброю і чуйною людиною сам по собі за природою, ти все одно втомишся, зламаєшся, станеш жорстоким. Життя таке складне і суперечливе, що вибиває з колії будь-кого. Постійно, завжди бути добрим, доброчесним зможе лише той, хто отримує духовне підживлення згори, від Бога, від Його Духа. Інколи епізодично добрі справи сприймають навіть мафіозні ватажки. Бог, звичайно, це бачить і зрахує їм, але якщо хто прагне до праведності, тому в добрих справах належить бути постійним, не втомлюватися у творенні добра. Апостол Павло пише, що Бог воздасть кожному за вчинками його, тим, які терпінням у доброму ділі шукають слави, чести й нетління життя вічне. Римлян два, шість, сім. Господь Ісус в Откровенні перераховує позитивні риси одного зі своїх слухачів. Знаю діла твої, і труд твій, і терпіння твоє, і те, що ти не можеш зносити розпутних, і випробував тих, які називають себе апостолами, а вони не такі, і побачив, що вони неправдомовці. Ти багато зазнав і маєш терпіння. В ім'я моє трудився і не знемагав. Откровення два, два, три. Що ще, крім допомоги від Бога, треба для того, щоб не втомитися, не змогти у творенні добра? Ще потрібні, дорогі мої, зусилля того, хто докладає зусилля. У кожній людині є сусідами два початки, що суперечать один одному – емоції, тіло, плоть, і розум, совість, дух. Верховенство розуму грає вирішальну роль у постійності добра, в опорі злу. Той, ким керують емоції, безсильний перед злом. Лише холодний розум, розсудливість можуть допомогти відхилитися від гріха.
Людина, що живе за законами Божими, називається у Священному Писанні не багато, не мало довершеною. Апостол пише, щоб ви перебували довершеними і наповненими всім, що угодне Богові. Колосян чотири дванадцять. В іншому тексті теж сказано: залишивши початки вчення Христового, поспішаймо до довершеності. Євреїв шість один. Ісус Христос у нагірній проповіді вчить: будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий. Що мається на увазі під довершеністю? Життя за вченням Христовим, розумом, не емоціями і не тілесними пожаданнями. Але ж це так важко, вигукне хтось, і буде правий, жити розумом, орієнтованим на Божі заповіді, є той вузький шлях і тісні ворота, про які говорив Господь, що мало тих є, хто знаходить їх. Набагато легше зробити те, що хочеться, набагато простіше не стриматися, психанути, висловити все у вічі. Але в поводженні з ближніми, з людьми це є шлях, що веде в протилежний від праведності бік. Хто після удару по щоці підставляє другу щоку, той вчиняє інакше. <clears throat> Заслуговує на увагу, як Господь Ісус спланував нагірну проповідь. От Він каже свої знамениті слова: «Отже, все, чого бажаєте, щоб вам робили люди, так і ви робіть їм, бо в цьому є закон і пророки». І відразу, услід за цими словами, він продовжує: «Входьте вузькими воротами, бо просторі ворота і широка дорога ведуть до погибелі, і багато хто йде ними, а вузькі ворота і тісна дорога ведуть у життя, і мало тих є, хто знаходить їх». Матея сім, дванадцять, чотирнадцять. Що виходить? А то, що здійснювати вчинки, жити, поводитися з іншими людьми згідно настановами Христовими, означає увійти до вузьких воріт і надалі йти тісною дорогою. А це важко, Необхідно буквально закувати в залізні кайдани свої почуття і емоції, прямо ціною неймовірних зусиль, примушувати їх підкорятися розуму. Чи багато таких людей? Напевно, багато. Бог знає. Особисто я, доки зустрічався з деякими з них, протискуватися в тісну хвіртку і потім усе життя йти вузькою стежиною бажають небагато. Набагато приємніше без проблем ввалитися в широченну арку просторових воріт і легко котити широким проспектом без розсудності і емоційності, що і робить більшість. З вуст різних релігійних проповідників часто можна почути фрази про людську недосконалість, ніби ми люди недосконалі, тому нам властиво грішити, помилятися. У деяких номінаційних перекладах Біблії, зроблених на догоду релігійних уявлень їх перекладачів, слово «довершеність», «досконалість» взагалі відсутня чи замінена на слово «зрілість». Шкода. У наявності пряме ухилення від істини Христової у бік матеріалістичної філософії, від духу до букви. Бо, як відомо, за зрілістю завжди йде перезрілість, а за нею загнивання і нетління, що у принципі і відбувається з релігіями. Але досконалість – категорія вічна, досконалості меж немає. Тому Господь Ісус і каже: «Отче, будьте досконалі». Релігійні вчення про людську недосконалість мають мету утримання людей у релігійному рабстві, у повному підпорядкуванні релігійним керівникам. Бо оскільки ми усі недосконалі, виходить, що ми не можемо обходитися без керівної і направляючої ролі наших релігійних вождів, учителів, пасторів, старійшин і так далі. Отже, ми недосконалі, повинні неухильно коритися релігійним керівникам як Богові. Думка про недуховну досконалість учнів Христових де-факто має на увазі їх інтелектуальну неповноцінність, нездатність розсудливо міркувати, приймати правильні рішення в духовних питаннях і залишатися твердими у своєму виборі.
Напевно, ніщо так не стримує духовному закабаленню вірного, як вселена йому думка про його безпросвітну недосконалість, настільки важку, що для нього подолання знадобиться ціла тисяча років, та ще й райських умовах, без диявола і демонів. Брат, що проковтнув цю ідею, стає беззахисним перед релігійною демагогією псевдовчителів і лжепророків. Досвід показує, що члени релігійних організацій, які найбільш завзято проповідують ідею про людську недосконалість, більше за інших відчужені від, від свободи мислення у Христі Ісусі, будучи повністю підпорядковані своїм релігійним вождям, пророкам, помазаникам. Але це не так. Ісус каже: отже, будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий, Матея п'ять сорок вісім. В якому сенсі у нас людська недосконалість? У фізичному ми хворіємо, старіємо і помираємо. У нас слабшає зір, слух, пам'ять. У цьому наша недосконалість. Саме про це говорив апостол Павло. Добра, якого хочу, не роблю, а зло, якого не хочу, роблю. Римлян сім. Він говорив про фізичну неміч, яка бере над нами гору через вроджений Адамів гріх, що живе у нас, але не про праведність, не про святість. Адже ніхто з нормальних людей не каже: я вкрав, бо забув, що не можна красти. Чи ой, я забула, що не можна зраджувати чоловікові. Це моя людська недосконалість. Чи я зовсім забув, що треба допомогти тому, хто має потребу. У питаннях подібних християни мають бути досконалими, але шлях до духовної досконалості нелегкий. Скільки треба припуститися помилок, скільки треба набити шишок, перш ніж чомусь навчитися, як важко даються нам уроки розсудливості. Про себе я можу сказати, якщо на одну шальку терезів прокласти мої добрі справи, які я, можливо, зробив за усе життя, а на другу шальку терезів покласти мої помилки і гріхи, то останні не просто перетягнуть перші, а взагалі виведуть з ладу самі терези. Біблія ніде не підтримує ідею про людську недосконалість, невідворотно властиву Божій людині.
Навпаки, Дух Священного Писання наполягає, що всякий охочий, хто докладає зусилля чинити згідно з вченням Господа нашого Ісуса Христа, вже зараз, у цьому житті, у своєму смертному тілі, може досягти того рівня, коли його духовний стан стане досконалим. Терпіння ж повинно мати досконалу дію, щоб ви були досконалі усій повноті без усякого недоліку. Якова один чотири. Нехай буде досконала Божа людина, до всякого доброго діла готова. Друга Тимотея три сімнадцять. Отже, хто з вас довершений, так повинен думати. Якщо ж ви про щось інакше думаєте, то і це Бог вам відкриє.
Кожне Павлове послання містить нотку такої справжньої, зрілої християнської любові. Вчитаймося лишень в уривок із послання до римлян. Любов нехай не буде лицемірна, ненавидівши зло, приставайте до добра, любіть один одного братньою любов'ю. Пошаною один одного випереджайте, в ревності не будьте ліниві, духом горіть, горі, служіть Господеві, веселі в надії, в горі терпеливі, святих у потребах спомагайте і дбайте про гостинність. Благословляйте тих, хто вас гонить, і благословляйте, не проклинайте. Складні слова для людського розуму. Особливо, коли в твоїй країні йде війна та гинуть люди, коли твої близькі захищають рідну землю і повсякчас наражені на втрату життя. Як тоді бути з цими християнськими ідеалами? Можна міркувати так. Зараз докладу більше зусиль, буду старатися так чинити, ще трохи над собою попрацюю, а далі вже краще себе контролюватиму. Усе вдасться, потроху дійду до ідеалу. Але ж ні, ця думка навіяна логікою світу. Я постараюся і вийде. А де місце для Бога? Апостол Павло згадує про життя нової людини, тої, що закорінена в Бозі, в силі Святого Духа, постійному зв'язку з Отцем та пошуку Його волі.
Ця вкоріненість починається з таїнства хрещення, коли ми стаємо Божою дитиною, а наше тіло перетворюється на храм Святого Духа. Наше покликання зі свого боку створити сприятливі умови для Божої благодаті, аби сила Христова діяла у нас. Тоді любитимемо вже не ми, які у пріоритеті мають людський погляд на події, а любитимемо в нас, любитиме в нас Христос. Це нелегкий шлях, але ми не самі. Господь бажає перемінити нас, бо ж ми покликані бути зрілими християнами. Тож подякуємо Богові за дар хрещення, бо саме тут було засіяне благодатне зерно, яке покликане розвиватися та принести плід у вічності. Щоб рости, зернятко потребує живлення. Це таїнства, молитва, спільнота церкви. Адже якщо рослину не поливати, не давати їй сонця, то не буде й подальших кроків у розвитку, не буде прекрасного плоду. Можливо, нам усім іще далеко до ідеальної християнської любові. Є купа ситуацій, коли істинної любові бракує, коли ми дивимося на ближнього зі злістю, коли не можемо спокійно пройти, щоб не посваритися з кимось, коли постійно нарікаємо на безлад у країні, коли розчаровуємося в духовенстві, коли не можемо не зловживати алкоголем, тютюном, порнографією, чужолоством, соціальними мережами. Кожен має щось своє, що є його втечею. Коли не віримо в добрих людей і в чесність, коли через страх брешемо, коли так сильно хочемо змінити щось на краще, але знову щось іде не так. У таку мить спинімося, візьмімо до рук розп'яття, подивімося у тиші на Спасителя й на його руки. Вони прибиті до хреста, однак його обійми завжди для нас відкриті. Він чекає, що ми прийдемо і визнаємо, що не можемо самі впоратися з усім цим. Тоді може стати ще велика переміна. І не дивуємося, що після неї життя піде зовсім іншому напрямку. Бо наш Бог – це Бог несподіванок. Боротьба добра і зла триває, скільки існує людство, та кожен в своєму житті теж веде бої зі злом. Як перемогти? Та й чи взагалі це реально? А що для цього потрібно? А хіба кожен на це здатен? Мільйони питань, мільйони варіантів. Але відповідь завжди одна.
Ісус знав, звідки Він прийшов і куди прямував. Це допомогло йому з готовністю зійти, служити і навіть віддати своє життя. Він прекрасно знав, що незабаром буде разом зі своїм Отцем на небесах. Іван пояснюється в тринадцятому розділі, де є опис Тайної вечері, щоби запевнити нас. Хоча Ісус надзвичайно страждав, Він знав про велику славу, яка чекає на нього. Але хіба ми не можемо сказати те саме? Ми не можемо програти. Істина про нашу зустріч з Богом має допомогти нам бути абсолютно безстрашними в нашій готовності любити навіть ворогів і навіть за наш рахунок. Чи готові ми слідувати за Ісусом, піти по Його стопам самовідданої любові? Ми призначені для славної вічності з нашим люблячим Богом Отцем. Нам заповідано любитися, любити і молитися за тих, хто ще не пізнав Бога. Ми не повинні недооцінювати силу молитви, приходити до Божого престолу і заступатися за ворогів – це не слабкий і жалюгідний вчинок. Це правильно, згідно з Божою волею. І Господь має силу діяти і рятувати більшою мірою, ніж ми можемо осягнути своїм розумом. Ми навіть не уявляємо, як багато людей Бог врятує у відповідь на наші молитви. Ось що говорить послання до римлян про те, як ми повинні поводитися. Пам'ятайте, ці настанови були дані для першого покоління учнів, постійно гнаних, позбавлених волі та замучених за їхню віру. Пройдімося думками цим списком і перевірмо себе, як у нас із цим справи, як перемогти зло згідно з Римлян дванадцятого розділу. Життя християн, жива жертва, одне містичне тіло, багате чеснотами. Перше. Тож благаю вас, брати, на милість Божу, віддати тіла ваші як жертву живу, святу, приємну Богові, богослужбу від вас розумну. Друге. І не уподібнюйтеся до цього світу, але перемінюйтесь оновленням вашого розуму, щоб ви переконувалися, що то є воля Божа, що добре, що угодне, що досконале.
Третє. Ласкою, яка мені дана, я кажу кожному з вас, не думати понад те, що треба думати, а думати скромно, мірою віри, як Бог наділив кожному. Четверте. Бо як в одному тілі маємо багато членів, і всі члени не виконують ту саму роботу. П'яте. Отак і ми, численні, одне у Христі тіло, кожен один одному член. Шосте. Маючи згідно з даною нам благодаттю різні дари, коли то дар пророцтва, виконуємо його мірою віри. Сьоме. Хто має дар служіння, нехай служить, хто навчання, нехай навчає. Восьме. Хто напоумлення, нехай напоумляє, хто дає у простоті, хто головує дбайливо, хто милосердиться, то з радістю. Дев'яте. Любов нехай буде нелицемірна, ненавидівши зло, приставайте до добра. Десяте. Любіть один одного братньою любов'ю, пошаною один одного випереджайте. Одинадцяте. В ревнощі не будьте ліниві, горіть духом, Господеві служіть. Дванадцяте. Веселі в надії, в горі терпеливі, в молитві витривалі. Тринадцяте. Святих в потребах спомагайте і дбайте про гостинність. Чотирнадцяте. Благословляйте тих, хто вас гонять. Благословляйте, не проклинайте. П'ятнадцяте. Радуйтеся з тими, що радуються, плачте з тими, що плачуть. Шістнадцяте. Між собою будьте одної думки, про високе не думайте, радше до покірного схиляйтеся, не будьте зарозумілі на себе. Сімнадцяте. Нікому злом за злом не віддавайте, дбайте перед усіма людьми про добро. Вісімнадцяте. Коли можливо, оскільки це від вас залежить, будьте з усіма людьми в мирі. Дев'ятнадцяте. Самих себе не відомщайте, любі, а дайте місце гніву, написано бо, мені належить помста, я відплачу, говорить Господь. Двадцяте. Але коли твій ворог голодує, нагодуй його, і коли має спрагу, напій його, бо роблячи це, ти нагромаджуєш йому на голову розпалене вугілля. Двадцять один. Не дозволь, щоб зло тебе перемогло, але перемагай зло добром. Амінь.
Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі вділяю благословення, під ним пишіть імена, а також висловлюйте й свої думки. Ну і про подобайки. Подобається, не подобається, не забувайте ставити. Слава Ісусу Христу!